Зараз осінь. Осінь у народі називають чарівницею. Незабаром стане зовсім холодно. З дерев облетить золоте листячко. І настане сумна, бідна на яскраві кольори пора. Ну, а поки що ми радіємо ще теплому сонечку, барвистому вбранню дерев і, звісно, пишним, яскравим осіннім квітам. Подивіться на квіти, що на нашій клумбі. Опівночі айстри в саду розцвіли, умились росою, вінки одягли і стали рожевого ранку чекать, і в райдугу барвів життя убирать. Коли ми дивимось на квіти, ми милуємось їх красою та відчуваємо задоволення. Нам приємно, квіти радують нас своїми веселими барвами, і хочеться якнайдовше запам'ятати цю красу. Ми вже малювали з вами айстри, а сьогодні виконуємо аплікацію. Отже, аплікація. Минулого разу ми малювали айстри, а сьогодні будемо виконувати аплікацію на тему айстри. Для роботи нам потрібно аркуш білого паперу формату А чотири і кольоровий папір. Ось в мене зелений папір, помаранчевий, червоний, можна будь-які відтінки червоного кольору. І, звісно, жовтий. Можна взяти рожевий, оскільки айстра у нас квітка різнокольорова, вона може бути різних кольорів. Малювали айстри ми у вазі, а аплікацію будемо робити букет айстрів. Для цього я візьму папір зеленого кольору і поріжу його на такі смужки. Ось. Ось у мене є три смужки, мій букет буде складатися з трьох айстрочок. Далі нам потрібен папір червоного або будь-якого відтінку червоного кольору. З паперу червоного кольору ми виріжемо кружечок. Кружечок можемо вирізати двома способами. Перший спосіб: ми прикладаємо або кружечок, або будь-який підручний предмет, що є у вас під руками, це може бути чи скляночка, чи щось інше. Обмальовуємо ось так. І тоді вирізаємо кружечок із аркушу з червоного паперу. Вирізаємо кружечок. Є ще один спосіб вирізати кружечок, це із квадратика. Ось також тут у нас буде добре видно спосіб вирізування гармошкою. Бачите, папір у мене складений вдвоє. Отже, з квадратика вирізаємо кружечок. Ми просто зрізаємо кути плавними лініями Ви можете скористатися будь-яким зручним для вас способом. І отримаємо кружечок, а завдяки способу гармошкою ми отримаємо два кружечки. Ось так. Далі із цих кружечків ми будемо формувати квітку. Яким чином? За допомогою ножиць робимо надрізи від краю до середини. Робимо надрізи, багато-багато надрізів, подрібнюючи тим самим на такі дрібні полосочки, смужечки. Ось так по всьому кружечку робимо багато надрізів. Чим дрібніші будуть ці смужечки, тим пишніша буде квітка. Ось від краю до середини, в напрямку від краю до середини. Для того, щоб квітка була ще пишніша, можете попросити дорослих, щоб вони вам допомогли і зробили ось таким чином, трішечки підкрутили кінчики цієї майбутньої нашої квітки. Ось так тоді квітка буде пишною. Маємо ось такий спосіб. Ще можна скористатися іншим способом для квітки, для виготовлення квітки. Це спосіб за допомогою смужок. Ми нарізаємо заздалегідь папір кольоровий на смужки. Ось такі довжина смужки має відповідати величині квітки. Можете приблизно ось так приміряти, прикласти. У мене вийшла смужка трохи більша. Значить, квітка буде трішечки більша за попередню. І викладаємо ось таким чином. Одна смужечка накладається на іншу і заповнюємо усі, весь білий простір на місці майбутньої квітки. Ось так. Це другий спосіб виготовлення квітки. Я використала всі свої смужки. Залишилася в нас ще одна квітка. Я прикладу сюди кружечок червоного кольору. Що треба? Треба обов'язково серединка. Для серединки також візьмемо ще один кружечок кольоровий. Бажано, щоб це був світленький, жовтенький або ось такий, як у мене є рожевий. Вирізаємо кружечок менший від попереднього. Ось так він буде у нас.
Можете використати будь-який спосіб, який вам буде зручно, або обвести спочатку, або вирізати з квадратика. І прикладаємо ось сюди на нашу майбутню квітку. Стебельця є, квітка є, залишилися листочки. Листочки вирізаємо з паперу зеленого кольору. Для того, щоб це було швидше, ми складаємо папір вдвоє, ось таким чином, і ще раз вдвоє. У нас утворилося, утворився прямокутник. От. З цього прямокутника хто як бажає, кому як зручніше. Можете намалювати листочок, промалювати ось такий листочок. Ось. А можете відразу вирізати. Я промалювала, сподіваюся, що вам видно. І тоді вирізаємо листочок за контуром. Ось. Коли дітки будуть працювати, нагадайте їм про те, що крутити треба ось ножицями, ножицями крутимо. І таким чином у нас врізуються фігурки. Ось такі зубчики є на листочках. Маємо відразу декілька листочків завдяки способу гармошка. І прикладаємо наші листочки до квіточок. Ось ми приготували всі деталі, виклали їх на аркуші паперу, розподілили рівномірно, щоб букет поміщався на аркуші. Такого, що квітка виходить за аркуш, не повинно бути. Все тільки на аркуші розміщається. І сюди маємо ще приготувати кружечок жовтого кольору. Тільки після того, як всі деталі нашої аплікації будуть готові, ми зможемо їх приклеювати. Ось я маю ще один жовтий кружочок. Ми зможемо їх приклеювати. Приклали, а тоді приклеюємо. Недаремно аплікація перекладається як прикладати. Дітки деякі вже про це знають, тому що аплікація в перекладі прикладати. Ось ми з вами вирізали і приклали. Для того, щоб це все не розвалилося, ми фіксуємо за допомогою клея. У мене ось такий клей з пензликом. От. Починаємо фіксувати в тому порядку, в якому викладали. Спочатку стебельця. Не треба Змащувати всю поверхню. Достатньо змастити по краям, для того, щоб зафіксувати це стебельце. І так далі. Кожне стебельце прикладаємо до нього квітку. Ось. У мене згодом вийшов ось такий букет. Цікаво буде побачити, що вийшло у вас. Після закінчення роботи не забудьте прибрати своє робоче місце і помити ручки. Всього найкращого, бажаю успіхів!